Труну з тілом Олексія Навального сьогодні проносять по столиці Російської Федерації Москві. Сотні тисяч, вочевидь, людей вийшло на вулиці і скандують «Навальний», також скандують «Ні війні». В Україні є така приказка «Щось в лісі здохло». Саме так, адже сьогодні нарешті бачимо масовий мітинг у Москві. Не вдалося Путіну залякати, не знаю, там останній відсоток адекватних росіян, які досі проживають на території Російської Федерації.
Ну, не могли не прийти. Мы всей семьей участвовали еще в кампании две тысячи тринадцатого года на выборах мэра, включая дочку. <laughs> Пятилетняя раздавала листовки. <laughs> На, на кубах волонтерили. Пусть видят, что многие помнят, многие знают. Замолчать не получится.
Тим часом прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков уже реагує і заявляє, що Кремлю нічого сказати рідним Навального. Ті, хто візьме участь у несанкціонованих акціях у день похорону Навального, нестимуть відповідальність. Однак людей нарешті не залякали, адже вони вийшли, аби попрощатися з російським опозиціонером, який боровся проти Путіна, проти корупції, а також виступав проти війни. Хоча пригадаємо ми сьогодні ще фразу про Крим та бутерброд.
Уже мобилизацию объявили? Да, триста тысяч человек сказали. Сейчас понятно главное, что то преступление, преступная агрессивная война, она усугубляется, углубляется, и в это во все Путин пытается вмешать как можно больше людей. И, конечно, это приведет к огромным трагедиям, огромному количеству погибших. Размер этого преступления и количество вовлеченных растет. И делается это исключительно для того, чтобы один человек держал вот эту свою личную власть. Путин терзает соседнюю страну, убивает людей там и сейчас бросает в эту мясорубку войны еще огромное количество российских граждан, которые, в общем-то, должны просто нормально жить, заниматься своими семьями. Поэтому, конечно, это было преступление, сейчас стало преступлением гораздо большего масштаба.
Я наполовину украинец, наполовину русский. У меня а, большая часть родственников живет на Украине. Я, пока Чернобыльская станция не взорвалась, у меня просто все родственники там жили. Я каждое лето проводил там.
Що говорить дружина опозиціонера Юлія Навальна про Україну, про зустріч з Байденом та наступні дії, почуєте за хвилину. Аби ці кадри долетіли до якомога більшої кількості людей, ставте вподобайки, поширюйте це відео і залишайте будь-який коментар. Нагадаю, що влада в Російській Федерації сьогодні зриває прямі трансляції низки телеканалів. Журналісти вважають, що влада глушить зв'язок, аби не показати ось ці кадри. Матір Олексія Навального, як ви бачите зараз у храмі, відкрила труну, аби усі побачили, що російська влада зробила з тілом її сина. Через те, що кадри занадто чутливі, не можу показати усе. Дивіться деталі в телеграм-каналі Rostyslove Production. Також зазначу, що на похорон Навального прийшли посли країн Євросоюзу і США у Москві. Біля храму помічена пані посол США Лін Трейсі, посол Німеччини Олександр Граф Ламсдорф, посол Франції П'єр Леві та дипломатичні представники деяких інших країн Євросоюзу. Директор Еф Бе Ка Іван Жданов у Телеграм, коли коментував дату похорону, заявив, що знову вилізли зі своїми знущаннями з Олексія, навіть коли його вже немає. За його словами, спочатку вони планували прощання та похорон на четвер, двадцять дев'яте лютого, тому що з низки причин цей день підходив. Однак швидко з'ясувалося, що до двадцять дев'ятого лютого немає жодної людини, яка могла б викопати могилу. Ось до першого березня можна, до двадцять восьмого лютого можна, а на двадцять дев'яте число могила не купається. двадцять четвертого лютого матері померлого у в'язниці російського опозиціонера Олексія Навального Людмилі віддали тіло сина. Чи проводили вони експертизи і розслідування щодо вбивства Олексія Навального буде, про це заявила Юлія Навальна, його вдова.
Мы знаем, из-за чего конкретно Путин убил Алексея. Мы скоро вам об этом расскажем. Мы назовем фамилии и покажем лица. Я буду продолжать дело Алексея Навального, продолжать бороться за нашу с вами страну, и я призываю вас встать рядом со мной. Я прошу вас разделить со мной ярость. Ярость, злость, ненависть к тем, кто посмел убить наше будущее. Словами Алексея, в которые очень верю, не стыдно сделать мало, стыдно не сделать ничего. Стыдно дать себя запугать. Нам нужно использовать каждую возможность. Бороться против войны, против коррупции, против несправедливости.
Причому, зазначу, Навальна ніколи не зазначала війну в Україні. І нарешті сталося це чудо. Два дні тому нарешті Навальна згадала Україну і дала інноваційну пораду, як перемогти Путіна. Минулої суботи минуло два роки, як Путін почав повномасштабну війну проти України, сказала Юлія Навальна в Європарламенті. Віроломну і підлу війну. Весь світ кинувся допомагати Україні, але два роки минуло. Багато втоми, багато крові, багато розчарування. Путін нікуди не подівся. Усі засоби вже задіяли. Зброя, гроші, санкції. Нічого не працює. І сталося найстрашніше. Всі стали звикати до війни. Тут і там стали говорити, ну все одно нам доведеться домовлятися з Путіним. За її словами, публічне вбивство її чоловіка засвідчило, що Путін здатний на все і що з ним не можна вести переговори. Всі повинні перестати бути нудними. Неможливо нашкодити Путіну ще однією резолюцією або ще одним пакетом санкцій. Ну хіба що, Юлія, нагадаю вам, якщо це буде стосуватися нафти, ембарго на нафту і газ, то тоді це вдарить конкретно по Російській Федерації. Однак Індія та Китай досі, знаєте, працюють втиху, як то кажуть. Він не такий, і Олексій це давно розумів, каже Навальна. Ви маєте справу не з політиком, а з кривавим монстром. Путін – ватажок організованого злочинного угрупування. До нього входять отруйники і наймані вбивці, але всі вони пішаки. Головне – це близькі до Путіна люди, його друзі, підручні, хранителі мафіозної каси. Не дипломатичні ноти, а розслідування фінансових махінацій, не висловлювання заклопотаності, а пошук пособників мафії у ваших країнах, непомітних юристів і фінансистів, які допомагають Путіну і його друзям ховати гроші, підкреслила Навальна і запевнила, що союзниками у цій боротьбі є росіяни, які виступають проти війни і самого Путіна. Ну що скажу, друзі, все одно на руку те, що зараз з'явилася така особа, як Юлія Навальна, яка говорить, що проти Путіна, проти війни, засуджує всі дії Кремля. Ці постулати вже чули також і від Володимира Зеленського, від першої леді України, від українських політиків, від ем зе ес і так далі. А сьогодні з'явилося нове обличчя Юлії Навальної. До речі, нещодавно вона побачилася із президентом Байденом. Звичайно, вона це робить задля власної вигоди, в неї буде забезпечене майбутнє її дітей. Звичайно, Путін буде шукати, як, власне, теж ліквідувати, можливо, Юлію Навальну, але міжнародні політики дадуть їй усі засоби і методи захиститися.
My name is Dasha Navalnaya. My dad, Alexei Navalny, has been fighting against Putin.
Всем привет! Меня зовут Даша Навальная. Два года назад моего папу Алексея Навального незаконно арестовали на паспортном контроле в аэропорту Шереметьево.
For two decades, he's been fighting against corruption, misinformation, and dictatorship.
Як бачите, донька Олексія Навального Дар'я також бореться з путінським режимом задля власних цілей, але Україні також це на руку. То якщо ви думаєте, що більшість за Навального і знають, що відбувається, то це не так. Адже масово росіяни затравлені пропагандою. І от як звичайні москвичі відповідають на запитання про Олексія.
Я, я считаю, что с противниками нашей страны надо расправляться. Чем быстрее, тем лучше. А слава нашему, как бы, миру, свободе и нашему президенту.
Ну, умер, ну что делать? Но я не думаю, что к этому кто-то приложил какую-то руку. Абсолютно.
Мы прочитали, что это оторвался тромб. Все может быть в жизни. Но я думаю, что это судьба. Ну вот честно, не там никакие политические там, ну.
До речі, начальник ГУР Кирило Буданов теж заявив, що Навальний помер своєю смертю, за його даними. Послухаймо.
Як вбили Навального? І чи, ну...
Ну, я можу вас розчарувати, але те, що нам відомо, він реально загинув від тромба.
Залишіть ваш коментар, будь ласка, чи помер він звичайною смертю, чи його прибрали. Щось мені здається, що це все-таки другий варіант. Навальний перебував в ув'язненні, нагадаю, з початку двадцять першого року, у серпні двадцять третього Москміськсуд засудив політика до дев'ятнадцяти років позбавлення волі в колонії особливого режиму у справах про екстремізм. Представники колонії, де перебував Навальний, заявили матері політика, що він помер від синдрому раптової смерті. Однак, якби це було так, то чому тіло Олексія Навального не віддавали матері впродовж дев'яти днів? Вона записувала відеозвернення, це робила також і вдова Олексія Юлія, аби тіло повернули і по-людськи похоронили Навального. А закінчу наш етер, власне, цитатою Навального про Крим.
Украинцам я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины.
Це просто дружнє нагадування, що Навальний не закінчить війну. Навальний для нас нічого не змінює. Навальний не той самий хороший руський, він такий самий імперіаліст, просто загорнутий в іншу обгортку.